Набережна автомагістраль – одна із найважливіших артерій міста. Через великий потік вантажного транспорту тут утворилася чимала кількість ям. Для відновлення цілісності полотна комунальники ЕЛУАШу спершу відфрезували утворені ями, нанесли бітумну сітку, а зараз розпочали асфальтування. Загалом мають використати близько 50 тонн.
Була обстежена ділянка в межах Комунарського району, набережна магістраль, виявлені аварійні ями, і тобто порядка 400 квадратів на даний момент робиться аварійний ямковий.
Додаткових грошей на ремонт доріг під час останньої сесії міської ради не було виділено, тому знову задіяли механізм перерозподілу наявних коштів, призначених для утримання автошляхів. Завдяки цьому на ремонт доріг вдалося спрямувати ще 11 мільйонів гривень.
Ми на час, поки не буде вирішено питання з фінансуванням доріг, ці кошти перерозподілили знов-таки, на жаль, це не додаткові кошти, і пустили їх знову на поточний ремонт доріг. То зараз відбувся тендер, комунальне підприємство «ЕЛУАШ» його успішно завершило на нову партію асфальту, на нову партію бітуму. І зараз початі роботи десь приблизно на площі 11 500 квадратних метрів. Це також аварійний ямковий ремонт усіх 7 районів міста.
Ремонт на цьому боці аварійної ділянки магістралі планують завершити цього тижня, потім перейдуть на інший. Також роботи із закриття аварійних ям продовжаться по всіх районах міста. Загалом же, на думку експертів, на виконання якісного ремонту доріг у Запоріжжі потрібно мільярд гривень. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.